Привіт, Френдлі! З вами Деніс Френдлі. Коротше, зараз ми будемо їсти в- з вами ось таку гуцульську косичку. Пам'ятаєте, ми їли пару місяців назад коників, а зараз гуцульську косичку. Ну, дамо оцінку від нуля до десяти. На YouTube шорт ми не знімаємо, бо я вже шорти познімав і тут так мало, що тому лише на велике відео. Та м, коментарі я з телефона не почитаю, бо тому що батьки на роботі, і спойлер, я завтра теж на роботі. Тому поїхали, ну але на ранок наперед все-таки знімлю, як я вчора казав. Все, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти гуцульську, гуцульський сир, гуцульський сир, косичка, сичка, сичка. Поїхали. Блін, годинник поламався. Отой малий. Ну, як завжди. Може зремонтую, а може не зремонтую. Я записав ваші коменти. Правда, не всі. Ну, бо на один я вже відповів. А так, то, в принципі, на всі ми. Дивіться, робиться ось так. Розмотується. Ну, так як ви знаєте, своїх однокласниць тянете за косички, така. «М, а, не тяни. І вона тако пф, по морді вам. Ну, коротше, <laughs> ось так, та. Тому ось так. Будемо їх їсти по частинам. І дамо оцінку. Поїхали. М, Запитаєтесь, як фестиваль. А я познімав короткі шорти. М, Ну, скажу одне. Того барана, якого я зняв, я сьогодні опублікував, бо я навіть вчора графік до дев'яти відео. Частину продовження сьогодні публікував. Ну, я взагалі-то до десяти у мене найбільше так, бо то, знаєте, хоча круглих чисел там переборщаю. Бо якщо ти більше десяти публікуєш, там одинадцять, дванадцять вже може не залетіти. десять це край, це ліміт. Бо інакше не закину. нуль дев'ять. Вау, смачно. Барана смажили. Очікували, ясно, що нас нагодували. Але які вони наглі. Якщо ти не п'єш з ними, вони їсти тобі не дають. Ну, типа компанія там, вони познайомились там з мамою, м, татом. Ну, ми там всі родиною, сім'єю там були, з маминими працівниками. Вони типа такі, що ми тобі не дамо їсти, поки на медузу, до речі, схоже. А ну? Ага, а потім їж. <laughs> А ну дивіться. Я правда не вижу. Медуза якась, так? Добре, все. Е, коротше, реально як медуза. Або цей, <laughs> Сквидвард. Та. Е, дивіться. Е, а ну зараз. <laughs> Я хочу це попробувати цю ерунду. Злюка Заварюка два нуль. <laughs> Добре, поїхали. Так, дивіться. Е, бо поки ти, якщо ти не вип'єш, вони тобі їсти не дадуть. Бо типа, щоб випити, щоб закусити, треба випити. Ти випиваєш, закушуєш, що хочеш. Там є курка, там були, я з'їв бекон, бекон вийде вже завтра продовження, чи коли, не знаю, коли випущу. Я знав, як я зняв, що там, як я бекон їв. А так то вже все вийде, на- вже все, що вчора зняв, я опублікував, так. І, м, Ну і що сказати? Нічого. Ммм, поставлю дев'ять, прикольно. І думали, спочатку був нормальний баран. Такий обспеч, запечений не сильно. Але я потім вже не дивився, мама там йшла, дивилася, сказала, та він вже підгорів. Хто буде підгорівши їсти? А вони виходить, що ті люди люблять підгорівши. Є. То може добре, що може і не дали. А саме найгірше. Дивіться, пішов дощ. Я зняв, якщо, як дощ пішов. Ми е, з малим там одним м, сином праці... цієї мами, яка працює з мамою на роботі, пішли у дзвіницю. Біли-біли думали. Ми приїхали автобусом туди. І думали, е... блін, я не можу говорити, коли я голодний. З'їм і тоді розкажу. Я не годен зібратися з думками. Розкажу подробно, як ми це все даємо. Це скоренько. У нас не так багато часу, я, напевно, буду без коментарів. Пусто писав. Перед зйомкою шукав годинника, знайшов. Так він ще, виходить, що сіла батарейка. Тягне час, а потім у, у кінечному результаті перед публікацією вже пару хвилин лишається. Літаєш, а то ще й не робить. Придурок. Ну, у мене і зато є цей годинник, орієнтуюся. Ну, зараз у нас сорок. тринадцять сорок. Коли буде друга і на дванадцять, то це буде рівно друга. Треба буде публікувати, так. М-м, зараз доїм і вже вам розказую. Не годен. Зараз після цього я собі беру картоплю і курку і їм. А, ще посуду треба помити, а? Я не знаю, що посуду помию, бо я маю сьогодні помитися. Завтра перед роботою. Блін, позвонила мені сьогодні жінка із центру зайнятості, ну там, де мене влаштували на цю роботу волонтерську, і сказала, що прийдіть, розпишіться, можете в кінці, коли закінчите роботу. А вона каже, до жовтня ви вже, ну типа, ви ще цей місяць вересень працюєте, все, в жовтні ви шукаєте собі іншу роботу. Блін, йолки-палки, мені так вдавалася ця робота. Три, три рази, так? Ні, два рази. Вівторок, чи то два рази лише на роботу, це по кайфу мені взагалі було. А зараз купа цих оголошень у Facebook, потрібно цього не повара, а цього офіціанта тут в ресторанах. Я, я махав тут, я пам'ятаю дев'ятнадцятий рік, як я йшов в ресторани, це від день, від одинадцятої ранку, я приходив на одинадцяту ранку до якої то? До п'ятої ранку м- наступного дня. Та я махав, а спати хто буде?
Хто буде спати? Мій канал на Ютубі? <laughs> Ну, в принципі, так. Знімеш наперед. Опублікується, всю ніч буде канал мій спати. Ха. Розумієте? Останнє, до речі. Мені треба шукати денну роботу, бо я так по собі. Ну, я не можу. Ну, якщо би захотів, плюс енергетики, то може би витримав. Ну, але кожен. Ясно, що це кожен день не буде, тільки по святах. Не вважаю, що це заскладно. Тим більше я тоді трохи був неуважний у дев'ятнадцятому. Ну, це таке, може можна. Ні, ну якщо захотіти, звичайно, можна, але, блін, я не хочу потім робити до ранку, потім ще той день, типа після п'ятої, цілий день спати. І, а коли зйомка, коли третє, десяте після тої ночі. Розумієте, такий бардак получається в моєму житті, якщо я піду на таку роботу. Ліпше щось інше пропонують, таке. У нас десять хвилин лишається. Добре, зараз я вам по-швидкому все це. Світло не економлять. Я. А потім вони на зло виключать мені світло. Скажуть, а ви не економили світло, значить ми вам виключаємо. Бо ви найбільше споживаєте ще й вдень. Ага. Ну це ми не рахуємо, бо це без освітлення. А це треба виключати. Ну і коротше, така робота не підходить. Надіюся, що може зараз вони скажуть, що може поки що пауза в жовтні, потім в листопаді продовж. Не знаю, фіг його знає. Ну треба щось шукати, бо то що так постійно не можна. Хто ї... Я ж мушу реакції ці купувати. Як можу, да... я маю далі, знаєте, щось їсти, купувати щось. В принципі, хочеться м- на комп'ютер, можливо, би щось зібрати, бо все-таки, як не як деколи потрібно комп'ютер, щось там обрізати на YouTube студію, тут я розумію, що це не зроблю. Тому ось такі справи. Добре, дружні, давайте розкажу все-таки подробно, що було вчора. І так, приїхали, приїхали. Зразу почався дощ. Супер. Лиш приїхали, зразу дощ. Але маленький. Поки що немає. Полив, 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 став. Пішли там до цих столів, де я знімав сьогодні, учора, сьогодні виходив YouTube Short. Там всякі різні коники, візерунки, витвір мистецтва з сиру. Глянете на YouTube Shortах. Е, зайшли там в гуцульську хату, правда, не сподобалось. Бо то, що дві кімнатки, дуже маленько, можна головою понь. Пташки літають. Та, і тому ліпше, ну таке, більшу, аби вони зробили, і більше кімнат. Я пам'ятаю, ми, я був, блін, де це було? Коротше, в Карпатах був така музей Івана Франка, бо він там проживав. І там мені більше сподобалось музей Франка, це ще був чотирнадцятий, ні, це було десять років назад, тринадцятий рік. І мені там більше сподобалось, там більше різних кімнат, Франка теж у стилі гуцульського, та, бо він там жив, і то типу з того зробили музей, там де він жив. І це було мені цікавіше, там більше розказано. Тут пару-дві кімнатки, якісь маленькі, якісь нещасна та пічка, ліжко, все.
Це мало, та. Треба більше відобразити, як виглядала, е, ну, колись за наших часів українська хата. А це вони таке примітивно. Ну, і там Довбуш ще стояв пам'ятник, я це все зняв. Ті картини е, з коником оцим, що... Ну, коротше, вчора, можна так сказати, фестиваль. А де той кульок? Дебіл? Я що, дебіл? А, ні, не дебіл. <laughs> Ні, все-таки дебіл, бо я їх тут не побачив. Ну, коротше, оце ж я вам познімав ці коники. Ну, зараз їсти не будемо. Ось ці коники там були на фотографіях. Я їх вам познімав. Глянете на YouTube Short, там всякі Карпати, всякі... Е, суто вчора презентували наше містечко, де я живу. Показували цих коників, що вони славляться наше містечко кониками, там горами на виді шикарних гір, тири-пири. Та. Добре, далі. Почався жорсткий дощ. Ми стали під палатку, там, де ці, ну, витвори мистецтва. Та. Тут приходить ця кореспондента, така, і м, знімає теле, теле, цю, телепередачу, ні, телерепортаж. Бере спочатку моєї мами телепо... інтерв'ю. Розкажіть коротко про цей е, фестиваль. І тут каже до мене, чи б не хотіли ви сказати? Я сказав, та блін, не хочу. Ви зараз скажете, ти дебіл, ти кожен день перед нами щось дурне базариш, то ти не можеш там на камеру сказати. Я такий думаю, думаю, ну це якби різні для мене речі, бо Ютуб це одне, а репортаж це друге. Тут треба думати, що ти хочеш сказати. Тут не, розумієте, на камеру це як зі своїми друзями, що хочу, то ляпаю. Навіть можу матюкнутися, хоча я більше старатимусь не матюкатися на відео. А там ти маєш себе вести без, ну, самі розумієте, без матів, думати, що говориш, висловлювати свою думку, е, говорити гарно, красиво, щоб люди, ті, які подивляться тебе по телевізору, чи там на Ютубі, чи в Facebook, ну, такі думають, ммм, гарно сказав, ммм, якийсь розумний, а в результаті Ютуб канал і Федеріко Фелліні. Ясно, проїхали. І все-таки вона почала, я типу сказав, та я щось не знаю, але вона вже почала задавати запитання, я вже почав відповідати. І розказав коротко про, що мені, що я приїхав освіжитися все-таки, розказав потім, що вона там позадавала питання, що ви порадите молоді. Я кажу, що нам потрібно ці гуцульські ці вироби е, просувати вперед, щоб молодь, яка там в інших територіях України, більше знала про ці вироби. Ну, коротше, я дивився, я знайшов їхній канал на Ютубі, не, нема цього ще випуску, видно, ще оператор не змонтував. Дивно, бо, наприклад, Т С Н репортажі вони там монтують, ну, типу, того ж дня знімають, вечором викладають, бо там команда працює. Видно, тут не працює команда. Коротше, як тільки викладуть цей репортаж, я вам скину там чи посилання, чи в спільноті, подивимось. І ви вже зможете там глянути, якщо зможете. <laughs> Ну, я думаю, ну, це було, буде безтолково, безсмислено, якщо вона зніметь, А репортаж не вийде. <laughs> Ну, типа точно має вийти. Тепер ще теж не вийшов. Може сьогодні до вечора, може завтра вона викладе, може післязавтра. Подивимось, коли тільки я побачу, що це вже готове, я вам скидаю. Ще у тата теж просили інтерв'ю, ну він вже не вміє говорити, він не сказав. Так, що в нас тут? Майже друга. Так. Е, ось такі дружні справи. Ага, продовження. Пішов жорсткий дощ настільки, далі, після теле- телерепортажу, що вже палатку зносило угору. Ці тримають, мама з татом, я щось там тримаю. Потім тут уже з палатки лється нам всередину, твою мать, ми говоримо. І, і коротше, каже, біжи там з моєю цею працівницею і його син. А, ще в того сина взяли теж інтерв'ю, теж його звати Денис. Бажання можна загадувати, казали ті люди, бо двоє, але має бути троє, щоб Денис. Коротше, можна і так загадати. Ми побігли, троє. Вони у плащах цих, ну, плащ, плащ, дощ, плащі, коротше, як хочете, так і називайте. І я за ними. І знімаю <laughs> в той же момент вам YouTube Short, як це полив. Називається блогер, він і в такому випадку блогер. Пішли ми, не знайшли того, бо ми йшли до буса, того, якого приїхали, бо ми там с- у босі пере, ну, висохли. Не знайшли, побачили дзвіницю, пішли у дзвіницю. Пішли там, чекаємо, поки це стало. Це трохи стало, вже вийшли. Вже трошки нормувалося, походили, подивилися, хто виступає, трошки познімав, дали нам дегустацію того попробувати, цього попробувати, цього попробувати. Ну і, звісно, мені випивку пропонували, випий, що ти морозишся, тато каже. Та й думаю, давай, блін, головне, би я нажрався. <laughs> Е, як то? Девіз Дениса Френдлі. Я я лиш нажрався, та <laughs> і пити довод... випивати доводиться. І далі там концерти, ну, в принципі, більше такого нічого цікавого. І знову цей проклятий дощ полив, і ми вже все, далі йдемо в автобус, і тут таки каже шофер, та що нам тут робити, зараз цілий день буде це лити, ти давайте збираємось, ти типа та вже. Я в останній момент купую картоплю на паличці, завтра реакція на неї. О, завтра якраз зранку не буду йти в магазин, знімлю на картоплю палички, а на роботі тільки опублікую. Easy. Так, тому ось такі тупі пригоди. Називається «Хотів освіжитися», освіжився не так, аж так, що тебе водою змило. <laughs> Ну, зато я чіпси купив. Ха, і купив цю косичку, яку з'їв прямо зараз з вами на відео. Тому такі справи. Завтра, післязавтра оці коники що вийдуть. Що, щось типа того. Ну і що сказати? Що треба. Мама казала, що буде дощі, а я не дуже вірю, бо я думав освіжиться. Тим більше я халявної жрачки, як, як я чую слово халявна жрачка, я тільки за. <laughs> Ну, понятно. Ну що ще вам в доповнення? Та в принципі все. Він сказав, у п'ятій ми поїхали, там дочікували когось мужика, я за той час чіпси купив, сіли, поїхали, шоста година, ми вже були, а, пів сьома майже. Були, коротше, тут. Такі справи, добре. Ідемо Що лишається, почитаємо. Так, спойлеру, спойлеру, завтра вас буде тоді чекати або ця картопля, або ті баранчики. Може, це на щось. Ні, бо я завтра буду в місті, то я вже в місті, може, щось куплю до тих баранчиків. Коротше, завтра оце ми з'їмо, що купив вчора на фестиваль. Знаєте, поділю, щоб кожен день по... Ну, це добре, бо сьогодні перший лив дощ жорсткий, вже став. І я хоч не йшов в магазин в той час, так що супер. Е, що я не все-таки купив вчора, <laughs> але зато вчора я змог, та, щоб це купити. Ну, <coughs> такі справи. Лишається пару хвилин. Давайте що ще встигаємо, читаємо. Так, за сьогодні чи за вчора я записав за, що, за сьогодні. Лего Фокс, чекаю влога з Карпат. Сьогодні. Де можна цей батончик купити? Е, влога з Карпат не буде, буде короткі відривки шорти, які вже зараз на каналі і вийшли. Переходи та дивись. Та. Е, де можна цей батончик купити, я казав, у магазині Аврора. Той ось, ще завчора лишився, гангстер. Собі заходиш, купуєш. Крістіна Матвієва, а буде влог з Карпат? Не буде, тому що лив весь час дощ, і по суті для мене нічого там цікавого такого, як для влога, не було. Але для шортів, як завжди, буде, бо що би ти не зняв, може залетіти до тисячі-дві тисячі переглядів. Такі справи. Хоча вчора я би не сказав крінж, але окей. Діджей Піесто, я дивився шорти, там цікаво і дуже смачна їжа. Надіюсь, ти там знімеш відео на, на цю їду, яка там є. Е... Ну дивися, я, з'ї- я зняв коротке відео, ну воно до п'ятдесят секунд. Ну це все одно коротке вважається, де я їм яловичину, то була яловичина з вчорашнього фестивалю. Не знаю, публікую завтра, напевно. А так, то ми з'їли оце, цю косичку, а ми не дали оцінку, та дев'ять балів цій косичці, якщо що ставлю, дев'ять балів, смачно. Ці коники з чимось вже поєднаємо, бо це ті самі, щоб ви розуміли, це з мого міста це все. Чи косичка, чи, бо це ж прославляли м- наше місто вчора. Там, типа, різні, коротше, називалося Золото, і як наше місто називається. Тому такі справи. Типа Золото Карпат, та. Е, і тут ще пише, давай на завтра влог плюс реакція. Не получилось, тому що дощ весь час лив, і реакція, я думав, хоч барана того дадуть, того, що обсмажено. Ну, не дали, значить не дали, не буде влога. Джонні Джокер двадцять двадцять, тепер ти гангстер. Ну та, is Monster is a gangster paradise. Так, Деніел Паркер, у меня тоже от карамелі болять зуби. Та, бо того, що вона дуже така, знаєте, як жувачка, але ще гірше, бо приставуча, солодка і ще пристає до зуби. І це дає такий ефект боління зуб. Мені здається, у більшості це має від цього боліти, а може не всіх. Ну, пишіть, чи у вас болить від карамелі зуби. Почитаю ваші думки. Ну, всіх підписників, чи болять, чи не болять. Деніел знову пише, да, давай наперед знімеш відео, а вже там загружиш. Ну, ну, завтра так і зніму на ці чіпсони на паличці, це сорок гривень, розумієте? Ну, я такий кажу, ну блін, а Лейс п'ятдесят-шістдесят, ну вона, мама каже, ну але там ціла пачка і там дофігіща, а це парок, з од-, вона сказала, що це з одної картоплини. Та, бо ви що, ви розумієте, береться отака кругла картоплина і тако спіралкою спеціальним ножиком роз-, розрізається і робиться ось така спіралька. сорок гривень. Вміють заробляти на фестивалях. Думаю, один раз, бо я думаю, ми це вже знімали. А я думаю, а ні, не знімали, бо я останній раз на фестивалі був в Яремчі двадцять першого року у липні, у липні ще не знімав ці відоси.
Ще кліпи робив дебільні, тому такі справи, що я, я їх їв, здається, але не знімав. Бо я ж тоді не знімав. Ну, такі справи, та. Та і тепер я вже вирішив все-таки зняти. Та. Е- тому завтра наперед знімаю. Рафаел, добре, знімай, е, як тобі зручно. Тільки роби роботу, не пропускай, щоб ти заробляв на нові е, реакції. Так, все це буде, але вже в жовтні не буде. До жовтня сказали, що я працюю, я ж казав сьогодні. Не знаю, не знаю. Амелівич, це таке, як снікерс, спробуй тільки батончик з горіхами. Е, батончик з горіхами. Ну, та там не тільки батончик з горіхами, там все одно якусь начинку дадуть. Самий батончик, ну хіба шоколадний просто з горіхами, хіба так, та це і є снікерс, але там ще є і карамель. Ну треба дивитися, на калкал. Я теж вважаю, що нам е, потрібно більше виходити на двір, на подвір'я і дихати, і десь подорожувати, а не сидіти постоянно, постійно вдома. Але вчора я ліпше не на твоєму місці не м, посидів вдома, бо я бачу у твоїх шортах, як там лило. Так, я, знаєте, як скорочено пишу, я не розумію. Ну, а так, так, не повезло. Ну, зато трохи розвіялись і плюс контент два або три купив. Три, бо може поєднаємо ті барани. З вами був Денис Френдлі, всім гарного дня, дякую, що подивилися цей контент. Завтра буде чіпси, чекайте. Всім пока. Файно поїли, файно поговорили. Бувайте. Все, дякую за перегляд.